Ну що, друзі, привіт! Канал BEST Fishing на зв'язочку, Петюнчик. Коротше, друзі, сьогодні у нас субота, 15 чи 16 серпня. В общем, сидів я вдома. Коротше, планую завтра вискочити зранку половити, але вирішив і ввечері ще вискочити. Ну, нема що вдома протирати штани, так скажем. Чому я сьогодні ввечері вискочив? Коротше, друзі, сьогодні будемо тестити нову паличку. Подарочок мені, подгончик, скажем так. Напишіть коментарі, а ну вгадайте, що це за паличка там така. Ух. В общем, зараз соберу все. Весь комплект, він має там зовсім інший уже. Ну і будемо пробувати ловити. Так що поїхали. Так, друзі, собрав я свій новий комплект. Ну, наполовину новий. В общем, Azura Kinetik з тестом 7,34. Це 94-та модель емочка. Рост 2,85. Тобто дальнобойня, берегова паличка. Будемо сьогодні її катати, пробувати, що воно до чого. Тому що я поїхав на Київське море і викупав фішку, що в мене колега мій здалеку тягав судаків, а я своїм крідом не міг докинути до них. Тому ось Бог мене почув, такий ось подарунок мені подогнали. Сказали, не пожалію. Ну, спасіба. <laughs> Друзі, до неї я прикріпив в комплект катушечка Shimano Sedona. Вона у мене вже 5 років. Працює як годинник. Друзі, вона у мене вже пережила дві Daiwa Ninja, 2,5 тисячку і 3000. А ці хоч би хрен. І нічого, працює. Коротше, друзі, Shimano є Shimano. Так, намотав я на нього свіженький джибрейдовський шнурок. Одиничка, по-моєму, 0,13 мм. Так, потім у нас йде Флюрик 0,26. Чому, друзі, 0,26, а не більше? Бо там у мене був срез позапрошлих відео. Тому що, друзі, блін, ставиш більший, клювання дуже-дуже зменшуються. Ну, а ця річка, тут риба обережна. Ну, якби ми йшли на щуку, то, звісно, був би 0,4 мм як мінімум. Так, ну і будемо шукати ми спочатку на ось такий селектовський 17-грамовий тейлспінер з откушеним одним крючечком. Ось він у мене вже розловлений, є зуби там вже на ньому. Коротше, друзі, поїхали. Робимо перший закид в житті цієї палички. Мені аж цікаво, що вона може. Дубінка дальнобойня, як мені сказали. Ну, а на ділі подивимося. Ну, скажімо так, шнур ще треба змочити, ну поки що кидає вона як кріт. Ой, друзі, клювання було. По кінчику не видно було, а по ощущеннях дибного. Ну, звісно, паличка в рази приятніша в руках, чим кріт. Але будемо зараз пробувати, як вона себе буде в'язати рибку. Ну, що я, друзі, можу вам сказати, друзі, це, звісно, вже інший рівень. Звісно, крідік у мене бойовий, робочий. Ну, ця, звісно, паличка зовсім з іншого розряду. Ти що, ти що? Ну, поки що мені подобається. Шнур намочився і дальність доволі в нього хороша. Особливо я відгрузив тільки на 17 грамів. Це, скажімо так, його середні показники навантаження. Я думаю, якщо туди двадцятку вцепить, 25, то він буде швирять Дай Боже. Так що, друзі, поки що все влаштовує мене. Но рибка поки що не відзивається. Ну, ми будемо чекати вечора. Зараз у нас о, рибка гуляє. Опа! Опа, ще, друзі. Покльовочка. Ух! Що це там таке було? А, окушок. Ух, він і вдубасив. Фу-ху-ху. Ух, ти йомаю. Хороший окунь, слухайте, друзі. Ех. <laughs> О, перша рибка на паличку. Так, ну що, дружбан, спасибо за активність. Вже. Є, друзі. Фух. Друзі, тільки камеру включив і покльовка. <laughs> Ну. Коротше, холостих покльовок просто жесть, друзі. Але в чому плюс? Що на максимальній дистанції покльовки. Тобто це судак. Ну, це тільки що я включив камеру і покльовка окуньова була. Не засікся. А от іменно на дальняку вже штуки три було покльовки. Ну, видать, дуже маленький судачок. Б'є і не засікається. Приманка для нього здоровата трошки. Але, друзі, приємно здивований, що <laughs> покльовки є. Тому що, блін, сюди так, крутись давай. Приємно здивований тим, що, блін, щоб тут покльовки побачити в літній період, треба йти зраночку. А тут ввечері є клювання. Я вже, блін, чесно кажучи, ну три на дальняку і штуки три було окуньові. Ну і один окунь в прилові. Тому я поки що довольний. А ще ж не вечір. Зовсім ще не вечір. 1:06, начало сьомого, де то так. Так що буде сьогодні цікава рибалка. Я надіюсь.
Це ще я на одному місці стою, я ще нікуди не ходив. Ну, чому йти кудись, якщо тут є клювання? Я знаю, що це місце, а тут я раніше... Ну, дивіться, що там робить. По березі просто дуріє окунь, я вам говорю. Я до неї ніколи не докидав. Там є метрів 35-40 коса. От, я до неї якраз на верхушку кинув. Щас. Чуть-чуть. Ну, там теж дуріє. Ех. От, і там стоїть судак. І я неодноразово бачив, люди приходили сюди, швиряли і діставали його туди. А от я собирав тут уже, скажімо так, остатки, які за приманкою йшли, підходили ближче до берега. Та подивіться, що він робить. Та ну ти подиви. То подуріє окунь. І там, ай. В общем, так, друзі, той щось почав у мене, коротше, треба їм кемпінги тут. Кембрички сюди підцигокувати. Заминається, блін, і портить ігру. А от ще цей у мене працює безотказно. Зараз цей попробуємо. Ще трава з прошлої рибалки залишилась. Ось. На цей, а потім на цей. Там ще хватає, зараз попробуємо. Так, ну що, підемо шукати далі. Тут щось перестало взагалі. Сходимо на ямку, попробуємо, якщо там буде вільно.
Ну, третє. Не клювало взагалі.
Непогано.
На пінопласт сугубо.
Ага. Трошки наловили.
Ти нічого?
А, одненького.
Окунька?
Та нема де сісти.
Маленько.
Блін, друзі, обліпили весь берег. Всіми фідерами. Нема де покидати. Там сидить, скидає сюди, лівіше, той далі правіше, блін. Коротше, вертаємось назад, будемо його там упрашувати. Вже, блін, друзі, облазив. Везде зайнято. Нарешті тут баришні смотались, можна покидати. Поки ходив, шукав місце, вже моє перше місце зайняли. Шустрі ребята.
Нічого, зараз фідера почнуть собирати. А вже 7:30, через годинку буде вже темніть і буде наш вихід по судаку, надіюсь. Ну, до 9, я думаю, можна спокійно порибалити, а потім піти додому, готуватися до ранішнього виходу, якщо ніч буде спокійна. Опа! Була покльовка, друзі. Але не підсіклось. Що ж таке? Ну, мелкий, мабуть, б'є. Але так дзвінко ж клює. Ну, на дальняку. Сьогодні любить на камеру клювати, кстати. Ну да, гріх на таку паличку не клювати. Що у нас там? Надів, друзі, чуть-чуть на один розмір меншого крючочка. От, і перестав перехльостуватися. Ну, перехльостується, але вже не так. Так, ну можна ставати тут рибалити, якщо покльовочка була. Коротше, друзі, ну на дальняку, блін, покльовки за покльовкою. <coughs> Напевно, ну дуже малий. Просто не підсікається. Подачі такі, ну, клас. От тільки що прямо на падінні. Ну, після <coughs> першого оберта. Ну, конкретна покльовка. Ну, це добре. От сікатиме мелоч і буде великий засікатись. Друзі, яма свободна. Клас. Тут ми і дорибачимо сьогоднішню рибалку. Ну що, друзі, по рибалочці поки все. Вообще, як отрізало, блін, щось перестало клювати. Коротше, завтра зранку будемо дубасить, а поки на цьому все. Потестили паличку. Паличка огонь. Ще треба до неї трошки привикнути, але рибку Одненьку сьогодні на неї ми спіймали. Дуже багато було холостих покльовок, прям капець, іменно на дальняку. Ну, мелкий судачок. В общем, друзі, завтра буде, я думаю, веселіше. Ну, на цьому, друзі, все. З вами був канал BEST FISHING, Петюнчик. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайки. До зустрічі на риболовлі. Пока!